Так, танки сараї, танки йоршики, чого тільки не придумають російські Так, а ти не бачив цих фотографій?
Що? Ні.
Ну, зараз тобі, значить, в сюжеті це розкажуть. Як їх тільки оце все діло не називали, не насміхалися в мережі. Ворог просто боїться наших дронів, тому постійно шукає варіанти, як захистити свою техніку, а водночас і знайти їм протидію.
Ой, танки-йоршики. Методи різні. Деякі ускладнюють роботу наших оборонців, це зрозуміло. А от інші, навпаки, полегшують нашим дронам роботу. Як саме, на які вигадки здатна збочена фантазія ворога, Віталій Залевський розповість. Йоршики.
Незвичні танки помітили на передовій. Росіяни обмотали їх металевими канатами. Вони прикривають майже всю бойову машину. Так вони намагаються захистити їх від наших дронів. Якщо FPV спробує атакувати, можуть зламатися лопаті. Також є ризик, що дрон просто заплутається, кажуть експерти. Однак знищити таку ціль все одно можна.
Для важкого бомбера немає різниці, чи є щось на ньому, чи немає, тому що там іде система збросу, зброс працює по техніці, і там є кумулятивна струя, яка відпрацьовує 1,5-2 метра, вона бетону прожигає, тобто для неї оці захисти, вони фактично нічого.
Також для додаткового захисту поверх такого панциря з канатів росіяни ставлять і систему радіоелектронної боротьби. Однак через додаткові габарити танк стає важчим, відповідно втрачає швидкість та маневрність. А через дивний вигляд у мережі розробку називають танком-їжаком або танком-йоршиком. А ці танки, які намагаються штурмувати наші позиції, прозвали сараями. Усе через надбудови, які зробили з труб, арматури та металевих листів. Вони мають теж захищати від атак з неба. Подібні методи захисту мають ще один мінус для самих окупантів. Надбудови дають українському оператору або розвіднику чіткий сигнал. Це важливий танк для ворога, тож і його знищення у пріоритеті. Танки сараї ворога можуть перевозити РЕБ, а мінні трали розчищають дорогу для майбутніх штурмів. А це запуск нового дрона-перехоплювача. В Ерефії не вистачає таких засобів, тому окупанти змушені збирати деталі збитих українських БПЛА і вже з них ліпити власні перехоплювачі. Про це, до речі, пишуть самі пропагандисти. При цьому ціна такого кустарного дрона всього 1500 рублів, а зібраний з нових деталей він обійдеться вже у майже 20-40 тисяч. Однак якість розробки сумнівна.
А на цих кадрах полює один з найбільших страхів ворога – дрон Баба Яга, офіційно вампір. І його точно не зіб'є такий російський дрон-перехоплювач. Тож наша розробка лупить по позиціях, складах та укриттях ворога. А от протидія у росіян така – дрон, на який прикріпили палку.
Це що таке, б***? Сказали палкою те бабу Ягу, щоби вона піхоту не кошмарила.
А так виглядає ще один витвір військового мистецтва Ерефії. Окупанти спробували зробити аналог української Баби Яги. Для цього прив'язали на виріб 4 FPV-дрони, які можуть підняти 10-кілограмову протитанкову міну. Однак розробка ненадійна. В Ерефії досі не вийшло створити повноцінний серійний аналог наших важких дронів-бомбардувальників, пишуть аналітики Дрон Бомбер. Тому часто намагаються відремонтувати наші збиті апарати, щоби застосовувати їх повторно на полі бою.